У нас є важлива новина, яку ми довго від вас приховували. Не хотіли говорити прямо так от одразу, бо думали, що ви, може, не зрозумієте. Скажете, а що це? А як це так взагалі? Що ти, покушала тільки що? Що ви на живіт дивитесь? Ви що, їбнулись? Ви подумали, що вона вагітна чи що? Якісь ненормальні. У нас є новина поцікавіше і поважливіше. Готові? Іди сюди, пішли. Ми переїхали! Є! Нарешті! Нарешті це відбулося!
Все! Все! О, Боже!
Це тепер наше нове стрімерське місце!
Чат, це наш новий дом з вами! Це наша з вами нова кімната!
Ви прикиньте? Фух. Дайте цей, 2 секундочки до тями прийти.
Я не вірю, що ми розказали наконець-то.
Я вже мовчу про те, наскільки складний сам переїзд був, враховуючи всі кабеля, всі сетапи і оце все. Але як складно було приховувати це від всіх, нікому не розказувати, бо це ж типу мало бути сюрпризом, секретом.
Але це пі***ць, скільки в нас речей. З нами була моя мама, допомагала переїжджати нам, і вона тупо розкладала ці речі. У нас більше тонни речей, по-перше, було буквально більше тонни речей.
Оця хуйня забита повністю.
Я, щоб ви розуміли, сьогодні вийшла з чату сусідів, написала їм, що дякую.
Ти вийшла оттуда?
Да, написала дякую вам за все. Дякую за моменти печалі, які ми розділяли, і радості, за їбуті відосики сусідів. Ви не уявляєте, що вартувало просто цей блядь, сетап перевести і перезібрати, розібрати, перевести і зібрати назад.
Зібрати, це пізда. 3 дні збирав, по суті, цю кімнату. 3 дні, нахуй. Давайте покажемо вам взагалі, хоча б процесом поділимось. Подивіться на оцю сральню. Я ввечері, перед тим, як вони до нас їхали, перевізники, що я робив? Я, блядь, до кожного монітора, до кожного кабельочка підходив з камерою, включав відео і казав: так, це кабель такий-то іде звідси сюди, це кабель такий-то іде звідси сюди. У мене таких десь 15 відео. Кожен кабель був помічений ізолентою, білою, синьою чи червоною. І все одно мені знадобилося 3 дні на те, щоб зібрати цей сетап тут. Ось для прикладу, подивіться, отут сетап стояв. Подивіться, як вони стола виносили. От через оце вікно. І оце отак виносили цю балумбу. <laughs> Ось це сидить бідолаха, чекає, поки збирають. <laughs> Ось воно. Все. Стіни чорні, подивіться.
Це Філіп ножки поки.
Це ножки на стола <laughs> отак от ставив.
Ножки закидував.
Отак от ножки закидував туди, і там <laughs> така хуйня. Компанія, коротше, випадково.
<laughs> Блядь, вони все повиносили.
Вони, щоб ви розуміли, це люди приходять і самі тобі збирають твої речі.
Вони все, блядь.
Типу, ти просто кажеш, що, де, що, куди, але можеш навіть і не казати. Вони самі все знають. Я цього стола вже на сходах у них зловив, який залишається в цій квартирі. Кажу, це назад. <laughs> Він щось замотаний.
Вони винесли мікрохвильовку.
Мікрохвильовку, пульт від кондиціонера, чайник, який ми хотіли там залишити. Оце все ми ще будемо назад завозити.
Пульт від кондьора, блядь, який там в хаті висить. Як вони кондьора не зняли і не винесли, сука?
Виносять все, що не перекручено, все закидають. Ага, щоб ви розуміли, настільки все, що не прикручено, що вони спакували, їх 4 людини було, один тип спакував рюкзак іншого типа нам в коробки і заклеїв це.
Да!
Вони потім приїхали сюди, перевертали всі коробки, відкривали, шукали того рюкзака.
І вони шукали тут. Як єбаті просто все пакують. Після клінінга, один клінінг до нас приходили, типу поприбирали, 4 години прибирання, і вона 2 години тільки кухню драїла. Оту кухоньку на тій квартирі, яка метр на метр. 2 години, сука, з 4 вона робила. Я кажу, і мені кухня, і ванна саме головне. І я після неї, блядь, перемивала, бо вона розтягувала оцей час, 2 години драїла цю кухню, я вже набичена була. І тут приходять вони, і за годину я дивлюся, вже, блядь, все в коробках, вони, блядь, хуярять, передають щось, заматують. Я, блядь, не знаю, як в них вихватувати ті речі, які не треба заматувати, блядь.
Да. Я пам'ятаю, як ми переїжджали в ту квартиру, коли у нас речей було в разів 20 менше.
За 5 років речей.
Да, і я просто газель якусь замовляв, брав друзів, Бабурєх нам допомагав, і Кирило.
Да.
І Кирило допомагав, той, що не тренер, інший Кирило.
Безплатна робоча сила.
І ми оце втрьох носили цю хуйню, боже, які ми заєбані були. У мене, до речі, навіть фотка є звідти, можу вам показати. Бабуряха молодого хочете побачити?
Після нас там вже знайшли знайомі. Знайомі вже заїжджають в ту хату.
Да, ми одразу, ми власнику подзвонили, сказали, що ми... Щоб ви розуміли, ми вирішили це. Це не те, що ми планували там місяць. Ми на Новий рік з вами говорили про будинки, але ми були на стадії, що дуже хочеться, але, мабуть, цього не станеться. І ми просто в один момент знайшли цей будинок, який нам не дуже сподобався по фотках, і вирішили все одно його подивитись. Плюс вони нам сказали, що цей будинок взагалі ще на продаж стоїть, і нас можуть виселити в будь-який момент, коли він продасться.
Ми такі.
І ми такі, типу, ну тоді, мабуть, що... Я кажу, давайте ми під'їдемо, подивимось. Ми порадились, такі, дзвоню казати, що ні, не приїдемо. Вона нас все ж таки вмовила, що власники хороші, може вийде домовитись. Дивлюся вживу, зовсім інша справа. Такі, ну, але ж він продається.
Я вам. Це рекомендація вам. Якщо ви не впевнені в фотографії, дивитесь таке-сяке, поїдьте, подивіться вживу.
Привіт, вітаю з.
Ось, дивіться, це ми переїжджали в ту квартиру ще.
О, ти таке знайшов.
І оце все на підлозі лежало, весь цей срач. Скільки ми його розбирали. Ось ми тільки-тільки підписали. Ось ми джинтоніка собі взяли відсвяткувати.
Що вам ще показати?
А, покажи то, що в тебе ззаді знаходиться. І взагалі про цю стрімерську кімнату розкажи.
Коротше, в тому, що в цьому будинку жила сім'я, де батько, походу, також технойоб. І це просто ахуй.
І тут ніштяков стільки нам з будинком.
Ми про це навіть не знали, коли заїжджали сюди. Типу, ми просто дивилися на будинок, дивилися на локацію, дивилися там, типу, на ціну, звісно. І дуже важливо для Марії був підвал. А тут, ну, нам позалишалося майже все, що тут було. Ну, як ви бачите, це взагалі, якщо що, це кінотеатр домашній.
Воно крісла, блядь, кінотеатрські стоять.
Я вам зараз покажу це. Подивіться на оце. Це тупо, блядь, кінотеатрські крісла.
Сейчас я сяду.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім колонок.
Тут такий звук, що просто піздець. А цю, покажи цю.
Блядь, гітара. Тут гітара. Справжня, працююча. Тут повністю темрява.
Блекаут, який тут був до нас.
Та то радше аудіофіл був? Ні, дивись, так ми ж зараз говоримо тільки про одну кімнату. Тут є гараж. В гаражі, наприклад, в нього... Мені просто цей підхід дуже знайомий в теорії. Просто в мене грошей ніколи не було на те, щоб його реалізовувати. Але підхід і думки дуже знайомі. Тобі треба пилісос, ти береш найостанніший, найостанніший пилісос. А може навіть два. Тобі треба якийсь там керхер, ти береш найкращий.
Нарешті стрім, розказував, що він в 100 і регулярно стрімить.
Тобі треба шуруповерт, також найкращий. Коротше, по цьому, по отакій от побутових приколах, по техніці, типу, все в цій хаті є, що навіть свого нічого не треба мати. І це просто такий ахуй. Тут кінотеатр, телевізор, ми тепер наш можемо зробити вітальню, якої не було тут, але ми зробимо її.
Вітальні, да, не було. <laughs> В них замість вітальні тренажерний зал був.
Да, тепер в мене тренажер. Ну, не треба було цього казати, бо тепер мене будуть питати, а ти займаєшся, ти займаєшся?
Він вже повиносив нахуй всі тренажери.
Ну як, не те, що тренажерний зал. Там лавочка з цим, з грифом, гантелі.
І оцей степлер цей.
І оця хуйня.
Забула, як називається. А кухню зараз покажемо чи на кукінгу побачать?
Та на кукінгу вже. На кукінгу.
На кукінгу.
Ми зараз і не зможемо показати.
Підвал покажи тоді. Підвал покажи тоді. В підвалі є і не, дотягується Wi-Fi туди. Монолітний фундамент, монолітне перекриття. Отакі от стіни. Отакі о. Даже може отакі. На другому поверсі то отакі, а на першому отаке. Це можна залазити в той підвал? Там є вихід один і друге віконце. Зараз побачите. Отам там маленьке віконце, через яке можна пролізти за бажанням, але виходу прям повноцінного нема.
Тут буржуйка є.
Буржуйка є, а вони тут спали теж.
Ну, підвал прям нормальний. Там можна ще одну стрімерську зробити. <laughs>
Залазить можна, головне вилізти потім.
Ну, мабуть, не рухнуть стіни. Я, звісно, в цьому ніхуя не розбираюсь, але вони так... Ну, дивіться, зараз уїбашу, я дуже сильний.
Можна?
Нормально все. Ні, я казав, я сильний, да. Я можу бачити так, що стіни зазвичай, якщо слабенькі, то попадають, але тут стоять, тримаються. Та нема тріщини. <laughs> Та, можна кричати. Хочете перевірку? Пеніс! Пеніс! Є! Ахуєть! Я ж ніколи в житті не жив без сусідів. І я так мріяв, ми ще до повномасштабного, я постійно дивився відоси про переїзд в будинок. І я так мріяв, що ми колись це зробимо. Але якось завжди було не до цього, не до цього. Плюс ми супер-мега мало платили за ту квартиру, і взагалі було нереально ніколи знайти, типу, причину з'їхати звідти, поки, типу, така ціна. Ціну насправді не поміняли, але ми зрозуміли, що ми просто взагалі ніяк не вміщаємось вже там. Я не можу записувати ці проходження в день. Якщо я записую, Марії треба сидіти в кімнаті тихенько, там ніхто до нас не може прийти толком в гості. Плюс, коли вже почали там якісь гості приходити. От, наприклад, Пивоваров прийшов, барабана подарував, там десь картини прислали, там ще щось. А його вже нема куди ставити, блядь.
Нема куди, просто не було куди даже це все скласти.
Ще, до речі ж, нюанс, який толком ми не проговорили. Ви звернули увагу, у нас тепер два стола. Ми тепер не за цим вдвох сидимо, а отак от у нас.
Далеко.
Що вам ще показати? Оця хуйня. Тепер можна її зіграти колись раз в 30 років. Можна буде руля покатати раз в 30 років. Оце треба розпакувати нарешті, я досі цього не зробив. Скейт. Екофлови. Екофлови не підключені. Бо тут ще й резервне живлення є. Коротше, це пиздець. Те, що ми знайшли цей будинок, це просто найбільший подарунок долі, те, що він нам випав. Це просто пізда. Ще й власниками не треба бачитись, а типу просто скидати гроші і все.
А Нейтан.
Найду цю хату і куплю. А, ми не дорозказали головний прикол, що ми прийшли дивитися її, бо ну це хуйня. Заїжджати, це дуже важко дається такий переїзд, особливо навіть просто з цим сетапом. І ми сказали, що нас не влаштовує, що вона продається, ми так не готові. Чи можна на рік зняти з продажу? Вони подзвонили власникам, власник сказав, знімаю з продажу на 3 роки. Одразу, просто одразу. Про Нейтана питали вже ж декілька разів.
А що про Нейтана? Він собі що, спить, ходить, гуляє, йому свободно, да? А, тут жив кіт до цього, срав на подвір'ї, і так какашок не видно. А він і мамин собака 2 дня ходили на вулиці і жрали говно котяче. Я як побачила, мене чуть серце не стало. Це піздець, я йому давай таблетки пичкать. Це тепер хожу отак от, як надзиратель над ним, дивлюся, що він там нюхає. Не даю собаці понюхати нічого нормально, тому що щоб не жер говно.
Тут ще є, коротше, такий вихід для кота, оцей, знаєте, що можна з хати зайти, вийти, але не зайти. Оце піднімається таке, також як в американських фільмах. А Нейтан боїться цієї хуйні, не виходить. Він, типу, якщо Марія йому тримає її зверху, то він через цю дирку пролазить і так боїться її. Що саджати будете на городі? Тут є, до речі, невеличкий город.
Мама казала, що потім весна буде, приїде, будемо всяке робити.
А, єдине, знаєте що?
Зараз хтось скаже, що я, звісно, ахуєвший. Але єдине, що це не те, що я жаліюся на це, але мене трішки дивує, що будинок, ну, він такий доволі сучасний, все сучасне, все прям дуже якісно зроблене, але дивно, що немає підігріву підлоги ніде. Це ріл дивно, кінотеатр є, а підлога холодна. Та ні, просто я всюди, де був, там, типу, навіть, ну, я не знаю, якого року побудований цей будинок, але мені здається, що я бачив будинки з раніше побудовані були, там, з гіршим ремонтом, але зоновано все одно, типу, там, на кухні, наприклад, чи хоча б в туалеті. У нас, наприклад, в квартирі в туалеті був підігрів підлоги, маленький такий куточок, а тут ніде немає. Саме охуєнне, знаєте що? Що враховуючи, що квартира наша, типу, коштувала доволі дешево, як в цілому для такої квартири, ми знайшли одразу людей, які заїдуть одразу замість нас. І ми подзвонили власнику, сказали, що вже все є. Він каже, да, дякую, що ви такі порядочні, що там оце все. Дуже шкода було з ним роз'їжджатися, бо ми за 5 років так звикли до нього.
Бо ми вже рідненькі. Ми 5 років жили в тій квартирі.
І саме, що я йому проплатив наперед один місяць, але ми змогли так, типу, якраз з новими жильцями домовитись, вони просто нам повернули ці гроші. Коротше, ми з'їхали, і вони одразу заїжджають. Тобто там не було, як зазвичай це відбувається, що ти з'їжджаєш, в тебе до кінця місяцю проплачено, ти з'їжджаєш, в тебе ще там 2 тижні, 3 тижні стоїть хата, за яку ти заплатив, але в якій ти вже не живеш.
А ми тупо день в день просто все організували, за місяць нам гроші віддали.
Тому вийшло ще тут зекономити.
Я ще поняла, що на зйомних хатах не можна жити довго на одній, тому що ти сильно прив'язуєшся до місця, до людей, до самої хати, типу, і воно вже здається, що тяжко вообще було виїжджати оттуда, дуже тяжко.
Маша, я впродовж 10 років ще раз цей сетап перезбирати. <laughs> Все, нахуй, я приклеєний тут. Мене не трогати. Це пізда, це було так складно. Ні, там було ахуєнно, там дуже ахуєнно було, але тупо занадто мало місця.
Не боїтесь, підлогу покоцять кріслами.
Не боюся, я спеціально на Амазоні собі ахуєнні колесики замовив, зараз покажу. О, такі от! Ах. Я казав, до речі, що я дуже сильний, пам'ятаєте? І вони дуже м'які, і вони дуже, дуже добре їздять, дивіться. Оп. Аж на ковер заїхав. Шкарпетки топ. Тут дуже холодно. Я взагалі не звик ходити в капцях. Мені Марія каже, треба тапочки, тобі треба тапочки. А для мене це така йобань в себе в будинку ходити в капцях. Ти в себе вдома, ти маєш ходити отак, топати ногами, щоб потім приходити перед сном, дивитися, чи треба митись, чи не треба. Піднімаєш ногу, а в тебе вся п'ятка отака чорна, щоб болото аж отак от ножом треба було відшкрябувати. Отак треба ходити вдома, а не в тапках. Але холодно. Холодно босим, в капцях не хочеться, в шкарпетках наче норм. Тепер на стрімах можна фільми дивитись на тому екрані. Я спеціально поставив собі отут камеру, щоб реалізувати свою давню мрію. Ви пам'ятаєте, мабуть, хто давно сидить, я розказував. Хочу зробити пацанячий стрім. Диванний пацанячий стрім. Якщо пам'ятаєте той стрім, коли Бабуряк у нас був, коли ще ногу зламав на ранок. Як я тоді казав, що блядь, давайте вже диванний стрім, диванний стрім. Все, тепер це буде тут.
Я вже все потестив. Світло не треба там, від проектора достатньо непогане світло насправді. Та й в цілому, блядь. Мені так подобається ця камера, тут що піздець. Включи камін на всю стіну. Ну дивіться, це проектор, тому його ж не буде. Його не дуже добре буде видно. Типу, треба повна темрява для цього. Так, ну ви бачите, що хуй видно, це треба вимикати все світло. Ну і як ви бачите, на цій камері все ще мене видно. Я поставив там авто ISO, щоб воно саме, ну, звісно, шумна картинка виходить, але не треба ніяка лампа, щоб засвічувала. Якщо ми дивимось, наприклад, телек чи граємо в геймінг. А, давайте зробимо тест геймінга маленький. Тест PlayStation геймінга. А ну давайте, знаєте що? Давайте по приколу виключу звук тут і навалю його в колонках. Нормально чути? Прикольний спосіб геймінгу для різноманіття.
Ну, тільки не звуком. Звук він просто вам демонстрував.
Да, звук це я просто показую, як воно тут їбашить. А, о, до речі. Дивіться, що мені прислали. Я забув. Міша, що з фокусом? Смізін Кет.
Metal Workshop.
Отаке.
А що це таке? Це просто тобі прислали?
А ну, зараз подивимось.
Просто так у тебе вже на день народження, взагалі-то. Ти що?
Маша, завідуй мовчки. Охуєнно, правда? Та ти що? О, така хуйня. Клас.
Клас.
Філіп змилився над нами, постав камеру прямо як в Марії. Весь чат я питав, казали, що все супер.
Так воно буде отстойне, тому що не буде глибини в кімнаті, ламається вся перспектива.
Ось о, диви. Читай чат. Всім супер все. Не запаюй мене, будь ласка, бо я, блядь, буду перезбирати, знову пропаду на 5 днів, поки буду тут все міняти.
Запам'ятайте нікнейм того, хто це написав, якщо Філіп пропаде на 5 днів опять.
Але, до речі, нормальне виправдання, що нас не було плюс один додатковий день. Я вважаю, що нормальне. Що за це можна і не булити мене. Я вчора написав, що стріма не буде, все, вже в коментарях.
Угу. Я вважаю, що це ми дуже швидко ще справились.
Дуже швидко.
З тим, що у нас стільки речей, з тим, що ми тримали це в секреті, з тим, що переїзд ми зробили за один день, 3 дні ми розпаковували то все, типу, ці всі приколи.
Я вам нагадаю, коли Міша останній раз переїжджав. Коли він не стрімив майже місяць. От тоді він собі зручно втулив цей переїзд, ніхто нічого не питав. Ми, блядь, на 4 дні пропали, Казали ж, на 3 дні. Чого це 4? 3 дні стріма не було. І вже доїбували, коли я сказав, що третій не буде підряд. Міша не називає себе full-time стрімером? Як це не називає? А як він себе називає? Він ще в АТБ підрабатує? Ще раз на всякий випадок пояснення людям, які не знають, що таке full-time. Full-time — це не означає, що ти стрімиш 24 на 7. Full-time — це означає, що це твоя основна робота. І все. Є full-time і є part-time. Part-time — це коли ти підробатуєш. Full-time — це коли ти тільки цим і займаєшся. Я можу стрімати хоч раз на півроку, якщо я зможу собі дозволити жити за рахунок цього лише, то це я все ще буду full-time стрімером, якщо я два рази на рік буду запускатись. Добре, народ, будемо закінчувати. Дякую ще раз всім величезно за те, що були тут. Дякую дуже всім, хто радів разом з нами. Завдяки вам тільки це і взагалі можливо. Бо якби не ви, то я б цього і не було. Все, дуже всім дякую. Побачимось з вами завтра. Всім добраніч, всім окпок.